Привіт, дорогі глядачі! Сьогодні ми розглянемо кутову шліфувальну машину SAG-1300F. Це потужний інструмент, здатний забезпечити ефективну роботу, тож давайте детальніше розглянемо кожну з її характеристик та переваг. Але перед початком пройдемось по правилам техніки безпеки. Не забувайте одягнути захисні окуляри, рукавиці і кожух на кшм, який йде у комплекті. Перша характеристика, на яку варто звернути увагу, це діаметр диску, який становить 125 мм. Це оптимальний розмір для багатьох робіт. Компактний розмір диску дозволяє вам працювати з великою точністю і контролем над матеріалом. SAG 1300F має потужність 1300 Вт. Вона може ефективно виконувати різні завдання, включаючи різання, шліфування та полірування різних матеріалів. Число обертів холостого ходу дорівнює 12 тисяч обертів за хвилину. Це дозволяє досягти швидкого та ефективного різання чи шліфування. Ви отримуєте велику продуктивність і швидкий результат у своїй роботі. КШМ оснащена різьбленням шпинделя М14. Це стандартне різьблення, яке робить її сумісним з широким спектром аксесуарів. Ви зможете легко встановлювати та змінювати шліфувальні диски та іншу оснастку з використанням цієї різьби. Наявність фіксатора шпинделя дозволяє легко та швидко замінювати шліфувальні диски або аксесуари. Також КШМ має двопозиційне кріплення рукоятки. Це надає вам більше контролю та стабільності під час виконання завдань. Регульований захисний кожух забезпечує максимальний захист від іскор і стружки. SAG 1300F оснащена редуктором на двох підшипниках. Це забезпечує плавний хід та зменшує вібрацію під час роботи. Ви отримуєте стабільність та точність під час виконання завдань. Також КШМ має заливку якоря і статора, що сприяє покращенню їхньої довговічності та надійності. Це важлива перевага, оскільки захищає внутрішні компоненти від пилу, бруду та ударів, що можуть виникати під час роботи. Іншою перевагою SAG 1300F є наявність швидкоз'ємних пилозахисних фільтрів. Ці фільтри допомагають утримувати пил та інші частинки від проникнення до внутрішніх компонентів КШМ, що забезпечує довготривалу роботу і підвищує тривалість її служби. Також хочу зазначити, що Start Pro SAG 1300F має ергономічний дизайн, який забезпечує зручне використання і комфортну роботу протягом тривалого часу. Легка вага в 2 кг дозволяє зменшити втомлюваність під час роботи, а прогумований кабель довжиною 2 метри додає мобільності у використанні. Тож давайте перейдемо до комплектації інструмента. До неї входить захисний кожух, додаткова рукоятка, ключ, додатковий комплект вугільних щіток, Інструкція з експлуатації та гарантійний талон. А гарантія на цю кутову шліфувальну машину, як і на всі інструменти Start Pro, складає 3 роки. Детальніше про її оформлення ви можете дізнатися у нашому відео, посилання буде в описі. Цей потужний інструмент забезпечить вам продуктивність, точність та комфорт під час виконання будь-яких робіт. Незалежно від того, чи ви професіонал або просто любитель ремонту, SAG-1300F задовольнить ваші потреби. А на цьому на все, друзі. Бережіть себе, бажаю вам успіху та мирного неба над головою. До зустрічі!